У Лозовій намагалися пограбувати Ощадбанк. У відділенні банку на третьому мікрорайоні вчора, 17 березня, близько першої ранку спрацювала сигналізація. Служба охорони за 3 хвилини прибула на місце, але не побачила пошкоджень дверей чи вікон. Вже всередині в туалеті знайшли лаз.
Проникнення було через підвал третього під'їзду. Вибрали силікатний кирпич і попитались проникнути до приміщення, але спрацювала сигналізація, і особи зникли з місця події. На сьогоднішній день нами порушено кримінальне провадження за фактом пошкодження майна, так як нічого не викрили.
У день пограбування одна із жительок будинку чула шум у підвалі, але на 102 не дзвонила. Якби тоді повідомила поліцію, злочинців могли б затримати, каже начальник Лозівського відділу поліції Микола Пономар. Він просить городян дзвонити, сповіщати, якщо на їхню думку відбувається щось підозріле. Після випадку начальник поліції доручив обстежити банки. Їхня більшість розташована на перших поверхах багатоповерхівок, а тому вони ризикують бути пограбованими із підвалу. Після перевірки до банківських установ напишуть приписи на усунення причин і умов, які сприяють скоєнню злочинів.